Мого показника він зібран, зібрав у себе три таких маркери. Перший маркер ми назвали дисциплінованістю депутатів, другий маркер ми назвали організаційною ефективністю і третій маркер ми назвали ефективністю законотворчої діяльності. По кожному з маркерів є кілька показників. Можливо, я в межах часу, який мені відведений, все не встигну вам доповісти. Якщо у вас будуть запитання, ви мені потім їх задасте при бажанні. Отож, одним з показників ефективності і дисциплінованості депутатів є відвідування депутатами засідань Верховної Ради. Це прямий показник і прямий обов'язок кожного народного обранця. За цим показником, виходячи з даних електронної системи Рада, ми дійшли висновку, що найбільш дисциплінованими депутатами є депутати, які представляють партію регіонів, це Писарчук і Горошкевич. Найменш дисциплінованими є депутати, такі як Гринів та Стецьків. Що стосується Стецьківа, він пропустив понад половину електронних реєстрацій. Крім електронних реєстрацій, до уваги було також взято дані з приводу письмової реєстрації. Ця система була започаткована в дві тисячі одинадцятому році. За письмовими реєстраціями ситуація дещо відрізняється. Найкращі показники демонструють такі депутати, як Курпіль, Давимука, Гудима тощо. Найгірша, найгірша динаміка прослідковується у випадку таких депутатів, як Ковзель та Гринів. Другий маркер або другий індикатор – це є ефективність організаційної діяльності депутатів. Тут ми зібрали також кілька показників. Серед них першим є членство в депутатських групах. За членством в депутатських групах, зокрема в міжпарламентських, в групах міжпарламентських зв'язків, безумовним лідером є Андрій Шкіль. Найменша кількість репрезентації була нами помічена у випадку трьох депутатів, це є Стецьків, Гудима і Гринів. Вони представлені лише в одній групі міжпарламентських зв'язків. Що стосується кількості виступів депутатів з місця, тут також безумовним лідером є Шкіль. Найкращі позиції демонструють партії, депутати партії регіонів Писарчук, Горошкевич, а також депутат Гринів. За кількістю виступів депутатів з трибуни ситуація практично не змінюється, Шкіль, Шкіль лідирує, найгірші позиції Писарчука та Ковзеля. Також досить низькі позиції в Грині, в Гриніва і в Горошкевича. Ще один показник цього маркеру, тобто маркеру організаційної ефективності, це є кількість депутатських запитів, що є прямим обов'язком будь-якого народного обранця. І крім того, це відображає те, наскільки депутат переймається проблемами того регіону, який він в даному випадку репрезентує Львівщину. Шкіль в цьому плані також лідирує, досить хороші позиції демонструє Кендзьор, у нього сорок п'ять запитів було в проміжку сьомого-дванадцятого років. Найменша кількість запитів у Ковзеля та у Гриніва.
Третій маркер або індикатор, найбільш вагомий, це є активність законотворчої діяльності. За кількістю поданих законодавчих ініціатив безумовними лідерами є Шкіль і Давимука. Найменше, найменшу кількість законодавчих ініціатив запропонували такі депутати, як Ковзель, Гудима та Гринів. За відсотком проходження цих законодавчих ініціатив, тобто за тим, чи їх враховували, чи не враховували, що також свідчить про ефективність законотворчої діяльності, ситуація дещо змінюється. Найбільша, найбільший відсоток врахованих чи поправок, чи законопроєктів, чи проєктів ініціатив враховано від Гриніва. Попри те, що він запропонував дуже маленьку кількість законопроєктів, дуже великий відсоток від них, від них був врахований. Найменша кількість врахованих законопроєктів і проєктів пропозицій, а точніше по нулю, стосується Стецьківа та Писарчука, а також Гудими. Дивіться, яка складається специфіка. Дехто з депутатів пропонує дуже велику кількість законопроєктів, по цьому, по цьому маркеру він ніби виграє від інших депутатів. З іншої сторони, з цієї дуже великої кількості запропонованих проєктів законів і проєктів пропозицій дуже мало враховані. Тому не можна однобоко підходити до розрахунку ефективності депутатів. Треба зважати і на ефективність проходження, і на кількість поданих законопроєктів. Тому що якщо ми будемо говорити лише про один ракурс, тоді будуть виникати запитання з приводу об'єктивності проведеного дослідження. Серед